До вашої уваги пропоную однокімнатну світлу квартиру на продаж. Вона знаходиться на проспекті Слобожанському, це другий будинок від перехрестя з Калиновою. Загальна площа 32 квадратних метра. Розташована на другому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Продається разом з усіма меблями та технікою, яку ви бачите на відео. Пластикові вікна, є лічильники всі, як на воду, так на газ і електроенергію. У ванні і кімнаті душова кабіна, пральна машина, все, що потрібно для життя. Купуємо, заїжджаємо і живемо, і не треба ні про що турбуватися.